Доброго дня, ночі! З вами Артем Карпенко, і сьогодні ми продовжуємо працювати в проєкті my Paid Tube. Стартував він не так давно, тому не зволікаємо часу, реєструємося і запрошуємо людей в ваші команди, а вас буду радий бачити в своїй. Для початку рекомендую ознайомитися з відповідями на часті запитання на проєкті. Сайт на англійській, тому рекомендую Chrome. Він одразу перекладає нам текст. Іноді не дуже точно і не дуже коректно, але зрозуміти можливо. В 11 пункті ми маємо таблицю. Так, перекладу. Таблиця тут зруйнувалася, але ми бачимо. Щоб розпочати заробляти, потрібно перейти мінімум в першу групу, тобто набрати 1000 відеобалів. В день дається 10 бонусних відео. Я вже 2 переглянув і отримав 40 балів. Натиснемо, переглянемо ще одне. Переглядати відео потрібно обов'язково 15 секунд. Таймер пішов. Після 15 секунд тут вискочить посилання, на яке, натиснувши, ми перейдемо до наступного відео. Пройшло 15 секунд, ми натискаємо і нас знову перекидає до відео. Переглянувши всі бонус відео, ми отримуємо 200 відеобалів. Так, через 5 днів ми будемо мати 1000 відеобалів і зможемо перейти в першу групу. В першій групі ми отримуємо за день 10 центів і 200 відеобалів. Щоб отримати 10 центів, ми будемо переходити в платні відео. Тут буде так само по 15 секунд кожне відео. Отримуємо за нього кошти і в день будемо отримувати 10 центів. Пришвидшити цей процес можливо, поповнивши аккаунт, хоча б на долар. Поповнити можна через біткоін, Payza, Perfect Money, PayPal. Потім, поповнивши на 1 долар, ми можемо додати своє відео з YouTube.
Рекламуючи при цьому свій канал. Якщо у вас немає свого каналу, то можемо ми, не додаючи відео, додати банер, який коштує також 1 долар. За 1 долар ми отримуємо або за відео, або за банер 1750 відеобалів і переходимо в першу групу. Пришвидшено. Також ми можемо купити собі апгрейд за 20 доларів на 14 днів і за 11 доларів на 7 днів. Що дає апгрейд, читаю. Дякую за увагу. З вами був Артем Карпенко. Підписуйтесь на мій канал, знаходьте мене ВКонтакті. Будемо разом співпрацювати.